У нас ядерна боєголовка боєголовку. На всякий случай стоїть. Гаряче. Хто жив, той живе. Каже, коли-коли. Коли-коли, побачимо коли. коли. коли, коли? Побачимо коли? Побачим, коли. Гармату! Постріл! Позвонив мій гадік, я командир гармати, працюю на 2С-3. Акація. 152 калібр. Є цілі гарні, є міномети, є піхота, є жив, ну, типу, жива сила їхня. І стараємося все продушувати. Техніка, ну все. Все, що, все, що ну, мішає нам, <сіх> то ми стараємося зробити так, щоб вони нам не мішали. Ласкаво просимо. Ми приймаємо рації, нам дають установки, ми їх записуємо. Після того я продаю прямим текстом до наводчика установки, заряджаючи, закидає болванку туди, потім дістається з ями заряд. І нам дають команду, і ця прекрасна 152 штучка летить вон туди, бік москалів. Що їли? Що старшина? старшина привезе? Юшка куряча з макароном на обід. На вечір було яйця з макароном, кубасою, шинкою. Якась кашка є. речка, перець, маринований, тунець, огорочки є, ананаси, кашка на паштет. Це таке всяке різне. Ну Це ми все до борщику використовуємо. Сало. А, і ще є його. Державна кубаса. Позивний сам. Я працював за кордоном, все. І стройка, плитка, і шпакльовка. Війна почалася для мене за, за кордоном, все сталося. Порадилися, подумали з хлопцями і прийняли рішення, що, що треба йти захищати країну, бо не хочеться, щоб прийшли. Потрібно зупиняти ворога, де може, щоб він менше території у нас забрав. Основне це гармата, обслужити і дивитися за нею. Щоб воно було в справному стані. І коли починаємо працювати, то моя робота це з погрібка достати боєприпаси і подати заряджаючому. 46 кг одного кабанчика. Трошки є, можна під сухо підкачати. Нормально. Ну і стройка позиції. Всі позиції, які є, приходиться робити. Я їх від початку до кінця всі облаштовую і цю позицію, і всі, які в нас є, приймаю. Постійно участь. А такі погрібки ми робимо. Займався стройкою, тепер займаюся облаштуванням позицій. Тому у нас навіть говорять хлопці, що у нас хто їде з нами робити, то кажуть, що у Бельгії так не роблять. Це основна фішка. У Бельгії так не роблять. У Бельгії так не роблять, так. Бо треба, щоб шоли в десятку. Будуть 200 червоної тру. Хана, хочу тобі подякувати лічно я, лічно на вогневі за чудову ікру дуже смачно. І можна ще? Ну, хто жив, той живе. Але я кож. А, а вряди? <рес> <рес> ну, за <запрямо>. перемогу. Але я вже другу, а ви одну. Нічого страшного. Але мені можна, бо я дехто ізоляцію. Ікра заморська, баклажанна. Заслухайте <рес> уважно. Щоб на камеру не здригнутися після пострілу. Тут ми з хлопцями, тут ми відпочиваємо. Тут наше кухло, яке нам забезпечує нас світлом, зв'язком, айдіостанція, економка часом, як холодно бліндажі припарюємо. Звізда виходить. Можна сказати, тільки заради вас і приїхали. Жартую. По всі кажуть Ваня. Коли? Так. Ага, побачимо коли. Коли? Коли, коли, побачимо. Та жартуєш всі Ванька, побачимо, побачимо. Деколи? Ну в межах розумного. Побачимо, побачимо. Це мусить бути. Так, да не. Ну, помало молоді всі по бо не в тому місці, не в той час попався. Працював в Польщі на заробітках. Почалась війна, приїхав на захист батьківщини. Так, 22 році. 21 травня я вступив в лави Збройних сил України. Дух бойовий мусив стояти. тут. Це ну, нормальний колектив, хлопці всі свою роботу знають. Все нормально в нас. Я на даний момент на зв'язі сиджу, зв'язки. Передаю хлопцям координати і вони по команді опрацьовують цілі. Я прийняв. І цю кут навести я. Один стоять вогонь. Армата! Патріон! Плюс-плюс, прийняв один заражай. За Молодці влучили точно в ціль. Було пару прямо біля цілі, але один так файно взагалі в ціль. Тому хлопці молодці, розрахунок файний. Ну, мають такий запал навіть в очах. Ну, до роботи вони прям молодці. Стараються, працюють. Армату! Постріл! Гармати в обрізня, Молодці! Плюс-плюс дві трейдя від бій укриття. Боєприпаси є в належній кількості, я би сказав, зараз на даний момент. Ну, але ворог запускає в сону, але, що Український народ він є. Як то кажуть, українці вони є українці, вони багато вірять в те, що не потрібно вірити. Хлопці, вітаю! Підараси в мінусі! Робота зроблена на відмінно. Звісно, постійно хочеться, щоб все, скільки б їх не було, все хочеться, щоб їх було більше. Бо чим більше боєприпасів в артилерії, тим легше піхоти, піхоті. Саме більше це, я так вважаю, це є саме літні війська, це є піхота. Це в них саме важча робота. У нас, як би то сказати, проти піхоти це є лакшері, легка робота. Саме більше страждає піхота. Тому ну, ми стараємося працювати. Щоб піхоті було легше. Тому чим більше боєприпасів, тим краще. Старший командир сказав, що два влучання в ціль. За допомогу вас на цій святій землі стало менше москаля. Найважчим, я думаю, що це знаходитись тут і коли твої рідні вдома. Я думаю, що цей, цей вістань це є найважче. Дружина діти це саме основна мотивація це дружина і діти. Тому що я не хочу, щоб ворог прийшов до нас додому. Ну, я бачу, яка тут ситуація твориться з селами, з містами. Ну, не хочеться, щоб це вдома було таке. Основна мотивація родина, дружина, діти. Воно це ця війна вже надоїла, але хтось тут мусить бути. Мусимо вже стояти до кінця. Дасть Бог, чи пізно це все закінчиться, але поки ми мусимо бути всі тут. А. Касапи не будуть питатися, що дозволу. Вони заберуть всіх. Тому... Я б казав, що треба набиратися сміливості, брати, як то кажуть, всю свій кулак йти допомагати хлопцям, бо ну, нас теж не вистачить на вічно. Бо якщо прийдуть туди, жаліти ніхто не буде нікого. Ворог жорсткий, тому ну, як не крутити, треба, треба допомагати. Техніки багато, більше вогневих. Більше ураження по противнику. Тому я думаю, що якщо хтось бажає приєднатися до війська, то артилерія непоганий варіант. В принципі, у нас двері відкриті.